Дівчата, ці квіти коштують дорого на базарі. Уявіть, скільки морозива можна купити.
Ну не знаю. Це ж незаконно.
Якщо швидко, то ніхто не побачить, правда?
Ви розбудили давнє прокляття первоцвітів. Тепер ви прокляті. Ще скажи, що ти нас жабами зробиш.
М, а якщо це не жарт?
Та це, мабуть, якась акторка. Пішли звідси.
Дівчата, давайте селфі.
Давайте.
Окей. То що це за магія?
Це якась дивна випадковість.
Краще б ми нічого не чіпали.
Нам потрібно це все виправити.
Добре, що ми не вирвали весь ліс.
Це була найстрашніша екологічна помста в історії. Квіти краще ростуть у землі.
Не рви, бережи.
От і добре. Усе на своєму місці, як і має бути. Хм, а може, варто було зробити їх жабами?
Ці квіти коштують дорого на базарі.
Ну. Ви роз... Ще скажи, що ти нас жабами зробиш.
Ти куди никав?